Доброго дня. Світличка немає, а життя продовжується. І для того, щоб не хворіти, для профілактики, або якщо так як ми вже перехворіли, треба підкріпити своє здоров'я, поставили водичку, щоб закипіла. І на літр водички додамо, ось у мене тут є, світло нема, погано видно, є шипшина. Візьмемо декілька ягодок шипшини. Є нагідки, столову ложку нагідок покладемо. Є чорнобривці, два-три чорнобривці покладемо. Є в нас збір тут і м'ята, і чорна смородина листя така, і малина. Є в нас ягоди глоду, це глід ми збирали. От, і є така ягоди ірги. Ірга, вона дуже корисна, вона підвищує імунітет. Ось все це зараз я наберу і вам покажу, як водичка закипить. Ось у нас є глід для серця, для судин, кращого не, не може бути. Ось це у нас такі ягідки ірги, вона підвищує імунітет і для шлунку, для всього вона дуже корисна. Є у нас шипшина, всі знають за шипшину, але якщо проблеми з шлунком або каміню, каміння у нирках, пісок, будьте обережними, багато не зловживайте ним. Те ж саме і чорнобривці наші. От. А нагідки, вони, вони змащують, вони олійні такі, і тільки добре буде. І ось такі листочки засушені. У нас є чорної смородини і м'яти, це буде тільки нам на користь. Ось так водичка закипає, майже закипіла. Ми все це вкидаємо ось так. Тут у мене літр води. Буквально на декілька хвилиночок ось так, і все. І вимикаємо газ. Я додала дві мандаринки, ми їх чомусь не їмо, вони пересихають, то я вирішила додати вітаміна С. Сюди суміш вичавила сік, порізала і вичавила трішечки сік. І сюди вкидаємо до цієї нашої смакоти. Ось так така вийшла смакота. Закриваємо і чекаємо, поки вистигне. І потім п'ємо, як простий чайок. Півгодинки воно повинно настоятися. І потім додати, якщо п'ятдесят-шістдесят градусів схолоне, навіть сорок градусів схолоне, можна додати меду. І тоді буде це взагалі такий божественний напій.